Привіт всім! Хочу показати, як я роблю квіти на торт з рисової бумаги. Це в мене ось рисова бумага. Зараз я її буду різати <clears throat> на невеличкі трикутнички і робити майбутні квіти. Я вже це колись робила, по-моєму, знімала і показувала, ну, дивлюся, відео не залишилося. Нарізаю такими різними трикутничками свою рисову бумагу. Це будуть листочки на квіти. Вони можуть бути які завгодно, так як квітка ж, самі знаєте, з пелюстками різних форм. Це ось нарізала приблизно одну. Вода ось у мене. Бірюзовий колір. Я капаю його у воду. Так. Ну, не взяла чим розмішати. Розводю його. І промокаю рисову бумагу. Зараз все буде, звісно, зелене, але хочеться показати, яке воно буде гарне потім, як висохне. О, вже на синій коврик, я ще його не торкалася, вже синій. Так, ось коврик мій. Я його <clears throat> прищепками роблю такі ці. Отак прищіпаю, щоб були хвильки, щоб ложити майбутні листочки, і вони робили форму. Отак хаотично пристібаємо, робимо декілька хвильок. Так. Так. І буде у нас майбутня заготовка для квітів. І отак. Так, дивіться. Це вже м'якенька рисова бумага. Ну, це не годиться листочок, щось воно взагалі як ніяк. Дивіться, воно і краситься. Так видно. Я вділа білу рукавичку, щоб видно було, як воно виходить. Яка стає еластична рисова бумага. Дивіться, отак. І чіпляємо на цей коврик так, щоб виходила типа пелюсточка. Вона висохне і тоді буде мати гарну форму. Можна трішки меншенький наклон робити, а то я дуже високо зробила. Дивіться, так.
Так, і ложимо отак, як вам заманеться. Дивіться, закручуємо, згортуємо. І тоді будемо формувати квіточку вже із засушених цих. Воно висохне при кімнатній температурі. Так, дивіться. Кожну цю, о, правда, всі кинула, злиплись, ну нічого, воно у воді. Так, теж дивіться. Така пелюсточка. Вони будуть різні, так як одинакових ви точно не зробите. І такі загнуті ці. І воно так засохне, і тоді така виходить рельєфна квітка. Я в прошлому році робила із фіолетового, а це вирішила з бірюзового зробити. Ну, колір красивий. На тортові, я думаю, буде, якщо торт білий, буде теж гарно. Так, дивіться. Їх можна нарізати, ну, дуже багато. Скільки вам завгодно, як вам завгодно, так складаєте, робите. І потім яку квітку бажаєте, таку і робите. Так, дивіться, отак. І виходять різні-різні пелюсточки з різними тими. Отак зробимо. Так, отак, дивіться. Звичайно, все зелене. Стіл, миска, коврик. Ну, це нічого страшного. Є для цього мочалочка. Миючи, все відмивається. Так. Квіти будуть гарні, це я впевнена, так як уже пробувала таку фішку. Сподобалось, сповнила в цьому році, думаю, можна зробити також. Головне їх красиво виложити, щоб вони були гарні. А все остальне то діло житейське, дизайнерське, можна сказати. Я художник, я так бачу, це буде так, як будемо вже формувати листочок на тортові. Бачите, вона згортається, як дуже намокла, а прям квіточка сама робиться. Не треба й викладати. Отак, дуже великі ці хвилі поробила. Так, оце майже закінчую лист рисової бумаги вже виложувати. Зараз ще один або два наріжу, щоб, ну, більше було. Вдруг щось там не вийде, вдруг щось поламається. Ну, воно то не должно, ну, мало ли як вийде.
Так, дивіться, вже один використала. <clears throat> Беру інший. Цей, бачите, ломиться. Ну, це нічого, він зараз тут розкисне у водички і буде добре. Нарізаємо також трикутничками. Можна одинакові, можна не одинакові. Тут різниці немає. Ви робите торт для себе, не для когось. Ви прикрашаєте торт свій, не чийсь. І ви його не на продаж прикрашаєте, а для себе. Я вважаю, головне смак, а не як ти його прикрасив. Звісно, кулінари, ті, які роблять, печуть торти на продаж, ті ж, звичайно, прикрашають по рівню своєї можливості, так як їм потрібні, звичайно ж, набити руку люди, які б купляли б ці торти. Тому вони стараються. Я не скажу, що я не стараюся, але ж стараюся так, як я можу, а не вище своїх сил. Тому, що вмію, те й роблю, так і печу. Головне, щоб був смак. Мій чоловік завжди казав, мені не потрібно прикрашати, мені головне, щоб був він смачний. Але ж хочеться щось попробувати, щоб було красиве, щоб було б таке, щоб подивився і захотілося його їсти. Так, а це ось вже такі пелюсточки прям файні, можна <laughs> сказати. Красивезні виходить. Ну, завтра як висохне, а може й не висохне. Ну, будемо дивитися, зараз тепло, сухо, вологи мало. Я думаю, висохне. Той раз в мене швидко висохло, але той раз теж травень був місяць, теж пекла своїй мамі торт і прикрашала. Так, ну оце, дивіться, скільки вийшло, півтори тих. Далі я буду вже робити без камери. Дякую за те, що мене дивитесь, за те, що мене слухаєте. Вибачайте, що може, що щось не так говорю, але я з Полтави, такий у мене говір. Дуже вдячна всім за мої просмотри. Ось такі квіти получилися з рисових листів. Таких 2,5, майже три квіточки. Це торт для свекрухи. Ще зараз надпис буде. Оце отак. Отакий тортик получився в мене. Прошу пекарів не судити строго.